Добрий раночок, друзі. Збираємося в нашу міні-подорож. В задньому фоні ми бачу, бігають коти. Не дуже хочуть, щоб ми кудись їхали. Сказ напав. Зараз чотири п'ятдесят і ми скоро вирушаємо, і я скоро скажу, куди ми їдемо. Чудова погодка. Так прохолодно сьогодні зранку. Це мене радує, але я там, де я буду, я думаю, буде спекотно. Тому вирушаємо. В мандри. Я взагалі, якщо кудись їхати, то я за любий кіпіш. Як завжди, сумочок у мене купа якихось. Е, вони мені будуть потрібні. Так що, друзі, до зустрічі. Друзі, ну, вже буду з вами ділитися своїми емоціями. Ми вже в дорозі їдемо в сторону Одеси. Я думаю, що хто зі мною давно, то вже здогадалися, що ми частенько по виходним десь можемо поїхати. Ненадовго. А, під час повномасштабного вторгнення це друга поїздка наша в Одесу була перша в минулому році, і ми вирішили на свій страх і ризик поїхати. Що хочу сказати? Хочу, щоб не було тривог, щоб ми трошечки позагорали, відчули цей одеський вайб, хочеться подихати повітрям морським, але не знаю, наскільки там буде спокійно, тому що вчора були обстріли, а сьогодні подивимося, як буде. До речі, ми під'їжджаємо вже майже в Одесі і е, велика черга, перевіряють документи, тягучка, так що майте на увазі. Друзі, нарешті я в Одесі, приїхала на свій готель, поселятися ще рано. Зараз підемо уточнимо за парковочку, е, щоб залишити машину, а отут і вже море. А потім вам зроблю невеличкий огляд е, номеру. Так що до зустрічі. Ми на території готелю. Зараз нам повезло, ми заселилися вже, будемо точніше заселятися, тому зараз перейдемо в номер. Рум-тур. Так, зараз я карточку десь ставлю. О, не треба. Світло є, ми відразу попали у ванну. Скромненько. Далі комната скромненько. За такі, в принципі, кошти, за три шістсот з копійками, то так, наче якось і скромненько. Холодильничок. Ну, водичку, пивко є куди положити.
Це ж Одеса. Одеса, мама, перший поверх. І балкончик. О, балкончик непоганий. Якби, звісно, був би другий поверх, мабуть, було б цікавіше. Парковка, паркінг. Ми потім машину перепаркуємо, бо стоїть під дорогою. Ну, якось так. Стільчики, столик. Так, Одеса. три шістсот з копійками. Не пам'ятаю точно. Там десь, десь покажу. Пахне хлорочкою. Ковролінчик. Те, що я не люблю. Такий телефончик. Допотопний, алло. Але сніданки входять. Водичка, компліментик. І більше нічого. Ну, в принципі, що потрібно відпочиваючим. Контики — це добре. Ще ракурс з цієї сторони. Так, шафа є. А що подивимося в шафі? Сейф. Там, де гроші не лежать. Е, чого більше немає. Ось щось я не глянула, а де ж наші полотенця? Так, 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 треба глянути. А, є. Біленькі, ну не геть такі білосніжні. Видно, що готель вже давненько працює. Камера не передає, вони такі більш сіренькі, чим, чим біленькі. І ось наші наборчики. Ну, скромненько. За такі гроші, я думаю, це десь дві з половиною, а не три з половиною. Але ж ви розумієте, Одеса. Людям немає куди зараз їхати, сезон в розгарі. До, до моря недалеко. Тому зараз я переодягаюсь і гайда на море. Я хотіла додати, як кажуть, штрихи до портрету. Це ось ця люстра, наче колись <laughs> в дев'яності чи в бабусі. Е, ну, ми вже, як я вимкнула камеру, м, е, проговорила, так, наче така е, мотель, де заїжджають хлопці, дівчата полюбитися. Це мені ще брат так сподобався. Йому, наверное, вже триста лет. Ой, господи, щас я. Щас, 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 хвилиночку. Воно хоч працює, це бра. Ну, да. Е, на фотках все. Ой, працює, бачите. На фотках все набагато краще. І шукали ем, з укриттям. У нас перший поверх, укриття мінус перший. Е, бистро, якщо, якщо що бігти. Тому якось. Ем, м, і дуже мало, то шість, п'ять, ну, розумієте, такий тут теж і братики схожі, і двері там в вбиральні трохи якісь поломані. Ну, і ще я попила водички, немає ніяких стаканчиків додаткових під там шампанське, вино. Люди ж приїжджають на відпочинок. Ну, щось поставте, ну якось дуже-дуже скромно на таку вартість. Готель не рекомендую. Ревізор Юля Не рекомендую за такі гроші такий готель. Але якщо немає <laughs> що брати і на один день, то можна. Я вже передяглася в купальничку. А, що хочу сказати, територія класна, багато дерев, так поливається, так все свіженько. Там є такі, наче як качельки, люди відпочивають. Зранку сніданок включений, шведська лінія. Подивимося завтра зранку, що там за сніданок, тому що сьогодні нас раніше поселили, взагалі заселяють два, зараз десять тридцять сім, ну хай там десять двадцять ми заселилися. Це класно, тому що ми зараз речі залишаємо в номері і чапаємо <laughs> на пляжик. В принципі, чому ми сюди приїхали? Ми хочемо моря, свіжої водички, цього повітря подихати. От, в номері точно сидіти не будемо. Тільки ночувати і снідати завтра. Маємо надію, що день буде тихий, щоб ми не бігали в укриття. І завтра, якщо буде нормальний день, то ми хочемо і завтра піти ще на море і поїдемо додому. В минулому році ми були також один день, але зранку почали сильні обстріли, і ми вирішили не залишатися. Це було правильне рішення, тому що був прильот в Одесі, не було потім довго світла. А в тому готелі, що ми жили, у нас була така, можна сказати, перша лінія, все на електрики, тобто ми там би нормально не покупалися, бо ми прийняли душ і поїхали. Але там було без сніданку. Воно то перша лінія, але я <laughs> як помню, побачила його, подумала, що це за курятник. Чесно, отакі тут в Одесі, ну, зовні взагалі страх. Але внутрі було класно, краще, ніж тут. Було свіжіше, так новіше. Вот, і тут якось так дуже, ну, мабуть, це готель дев'яностих. Але, я ж кажу, нам головне чистенько, постіль біленька, холодильничок є, телек є, кондик є, і балкончик, і все. І тоді зустрічаємося з вами вже на пляжі. Ой, людоньки, спускаюся по якимось потьомкінських <laughs> сходах. Шутка. Ми йдемо до а, а, пляжу, в якому були минулого році. Нам дуже сподобався. Я, до речі, підля, е, піддивилася цей пляж одній місцевої блогерші, одеситки. Дякую їй. Е, і нам сподобалося там Куба Клаб. Зараз як пойдемо на Кубу Клаб. <laughs> Главное, носом не зарить. Це ж таке. В шльопках, в'єтнамках. А, ну, в общем, через пару хвилин телепортируюсь, так що залишайтеся зі мною. Ну що ж, я якось дійшла по цим східцям. Їх тут мільйон, я всі вам не знімала, бо на що воно вам треба. І це я способ. Але подивіться, людоньки, подивіться! Це що ж таке за красота? О, боги! А? Моречко, подивіться, яке моречко.
Клас! І, по-моєму, так, ми прийшли до саме до того місця, де відпочивали, трішечки туди далі пройдемо. Так що зустрінемося вже біля водички. Чи от е, на задньому фоні, тут я пальцем зараз покажу, о, оце. Це той готель, що я казала, на курячих лапках, в якому ми жили. Але дійсно, чим класно, що виходять балкони. Е, на, на зовнішній вигляд він такий собі. Внутрі класно, новий ремонт, все класненько, е, що треба. І ось, бачите, перша лінія. Але е, так, він, наче ото на курячих ножках, чесно. Друзі, на морі. Що дівчатка роблять селфі, людей просто куча. Ось вам Одеса, ось вам е, війна і ем, страшно, але ж, але ж все одно класно. Ем, вісімнадцять плюс контент, таке не можна показувати і діткам вживати, але я доросла тьотя, бокальчик можна. Це ж море, це ж Одеса. <laughs> Клас. До речі, носять кукурузку, носять пиво, креветульку і багато чого іншого носять. Ну, чомусь мені не цікаво. Раніше було цікаво. Опа, пішов хлопчина. А, не пішов. З ним розраховується. <laughs> Пізно включила камеру. Ну, буває. На рахунок харчування, все зайнято біля моря. Ми згадали, що є, знаємо кафешку недалеко, трішки піднялись по східцям вверх, і там зараз похарчуємося. Там більш така домашня кухня, скромно, але смачно. Бачите, йдемо, такий у нас тут вид так собі, нові будівлі будуються. З кожним роком все їх більше і більше. Ось ми доходимо до цієї кафешечки. І так, якщо плануєте десь харчуватись, треба заранше продумати, а не як ми такі вже зголодніли, <laughs> пішли там зайнято, там зайнято. Але подивіться, який вид. Цей вид того вартує. Зараз ми тут присядемо і будемо. Ми зайшли таку вуличну кафешку, наче як в Криму. І тут така менюшка. Що я буду? Будь-якийсь мангал меню. Зараз подумаю. Ми обрали два шашлика, два салати. Дивіться, ціни як в Криму.
Ах ты ж падла. Ну ладно, ладно.
Ну, тут я не одна, тому буває і так. Інтер'єр.
Ну, ось такий цікавий. Точно як в Криму. <laughs> Хтось зі мною там сміється. <laughs> Але що саме класне, що тут море. Ми пересіли на вулицю з приміщення, тому що тут свіжіше і все ж таки краще видно море. Бачите, зараз ми очікуємо своє замовлення, пообідаємо і гайда знову на пляж. Вже почало вечеріти, вирішили пройтись, трішки прогулятись або піти в номер. Насолодилися як могли на сьогоднішній день морем. Вже на сьогодні все. Але подивіться, як все гарно. Я не знаю, я все насолоджуюся, насолоджуюся. Але людей стало все менше, і все ж таки видно, що на цьому пляжі відпочиває більше місцевих. Тому нам це, в принципі, подобається. Тобто люди приїхали, позасмагали і поїхали додому. Так само, як і ми в Черкасах. Як я вже казала, що саме цей пляж, Куба Клаб, Рів'єра, це тринадцята фонтанка, піддивилася одній дівчинки, блогера з Одеси. Нам сподобалось, це не Аркадія, це трішки далі. Все ж захотілося прогулятись, бачите, що я знайшла. Прогулялися ми по берегу і потім побачили цей ресторан, він трішки був далі. Подивіться, яка тут атмосфера, яка тут тусовочка. Захід сонця, відпочивають люди, насолоджуються. Просто якби ми побачили раніше, ми б, мабуть, все ж таки тут би сиділи, і наш день перейшов би повільно в вечір. Я захотіла поставити акцент на укритті, тому що це перше укриття, в яке я зайшла і подивилася все ж таки, що там внутрі. Це таке монолітне укриття. Камера не ввімкнулася, трішки темнувато, але є лавочки. По крайній мірі, якщо ем, сховатись від обстрілів, від шахедів, то можна тут трішки пересидіти. Це одне таке укриття, яке я побачила.
Все ж таки ми залишилися прогулятися по берегу, подивитися на захід сонця, помилуватися. І що можу сказати, які висновки. Мені тут дуже подобається, тихо, спокійно, не шумно, нема багато людей. День пройшов чудово, насолодилась тим, чим хотіла, і тому зустрінемося вже завтра. Добрий раночок, друзі! В руках тримаю картки, за якими ми зможемо поснідати. Вирушаємо. Знаходиться ресторан на території готелю. Зараз ми до нього йдемо. Ресторан, до речі, можна харчуватися, тобто як вдень, як в ресторані. Зранку там сніданочки, шведська лінія, а вдень за додаткову плату можна посмакувати одеські страви. Але, на жаль, це я не відразу розпитала, тому вчора ми ходили, <laughs> шукали їсти по території біля пляжу, а могли прийти до себе на територію і гарно посмакувати смачним обідом. Відразу скажу, що бачу, багато людей йдуть, і, мабуть, я не зможу засняти, тому що трошечки соромлюся ще. Всю шведську лінію я не засняла, покажу тільки те, що я собі обрала на сніданок. День номер два. Сьогодні, ну, ще рано, в принципі, менше людей, але дуже щось жарко сьогодні. Ми в обід їдемо ну, додому, але вирішили ще покупатись трішки. Зараз підемо на інший пляж, тому що там е, дешевші шезлонги. Ще хочу сказати, що ми вже виселилися з готелю. Трішки я взяла тільки свою тарілку, так як я починаючий блогер, і в мене немає ще такої наглості підійти і знімати шведську лінію. Ну, їсти можна, але не, не шик і блеск. Але я наїлася. На жаль, взяла круасанчик з солоною карамеллю, який не з'їла. Зараз на пляжі з кавуською. Що сказати? Ми на тринадцятій фонтанці, тут таких прям сильних движень, там паті не було. Все, все було. Ми бачили, тут я підписалась на канал Одеси, щоб дивитися тривоги, контролювати. То там на Аркадії, на Ібіці, там якийсь Red Club якийсь теж там неслося. Тут такого не було. Тут більш такі на релаксі вечором музичка грає, люди всі біля водички. І це добре. Ми не хотіли цих двіжових всяких моментів. Ми ж приїхали на відпочинок.
М, Ще хочу сказати, ми зараз сьогодні будемо не на Кубі, це я проходжу біля Куби. Ось вона. Тому що на Кубі е, чотириста гривень з людини шезлонг входить. Шезлонг, зонтик, столик е, і м'яка підстілка на, на шезлонг. Ми йдемо на сусідній, там по двісті гривень. Ну, вчора ми чомусь так <laughs> прийшли вперше. Не побачили. Ну, там ми були в прошлому минулому році і лягли. В цьому році е, вже трошки порозпитували, підемо там, де за двісті гривень. Ну, плюс ми ж не весь день, якби може на весь день. Подивимося. Це економимо. Е, ще нам, до речі, повезло. Не було тривог. І то ж я вчора знайшла тут укриття, то, якщо що, о, ми прийшли на цей пляжик. Зараз передумали, вирішили прогулятися. Бачите, моречко. І подивимося, що там далі є. Але хочеться прямо залізти в воду, дуже жарко сьогодні. Ось ще такі, такі лежачки є. І все майже зайнято. Представляєте, це ранок. <laughs> Ну, підемо далі. Подивимося, що там далі. Ще скромніші якісь такі матрасики непонятні, шторки непонятні такі. Е, не знаю, скільки тут вартує. Ну, просто подивимося. Ну, мабуть, ми тут не будемо. І на кожному є якийсь барчик, пиво, лимонади, все, що бажаєте. Все ж таки ми повернулися те, що біля Куба Клаб. Тут ми взяли в оренду такий навіть не лежачок, як кровать з матрасиком, дві подушечки і парасолька. Це ще входить. І це нам все вийшло чотириста гривень, а не з людини. Тобто двісті гривень з людини. Це бюджетніше і, до речі, дуже зручно. Мені сподобалось на цій кроваті лежати якось, чим на шезлонгі. Ну, кожен обирає те, що йому подобається, тому на ваш гаманець, на ваші вподобання ви знайдете в будь-якому випадку. Насолоджуюся ще моречком. Сьогодні водичка холодніша, ніж вчора, я вже купалась, але така класна, я вам кажу, кайф. Ну що ж, на сьогодні все. Ми трошки покупалися, трошки посушились, позагорали ще і їдемо додому. Хотіла зайти ще в ресторанчик, але всі місця зайняті. Хотілося з'їсти чогось одеського, тюлечки. Там була кілечка, правда, не тюлечка. Форшмак по-одеськи. Розумію, що такого всього і в нас вдома вистачає, але ж тут колорит. Але були всі місця зайняті. Ще там один ресторанчик «Кораблики», але до нього далеченько йти дуже спекотно. Тому на сьогодні все.
Тому, дорогенькі, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, як вам Одеса двадцять двадцять п'ять. Якщо буде ще можливість, ми ще приїдемо. Коротенький огляд нашого відпочинку. Бережіть себе, пока. І наостаночок все ж таки не вдалося нам пообідати сьогодні біля моря, <laughs> тому їмо ю пі джі. <laughs> Пюрешечка із котлеткою з тунця, тому що хотілося ж таки мені чогось рибного. Прийду додому, обов'язково зроблю фаршмак, куплю тюлечку. До зустрічі і всім смачного! І ще трішечки лимончика, тому що як їхали ми в Одесу, Юля проспала. Ну, подобається мені. Ніяк не можу з вами розпрощатися. Люблю своїх підписників. Красота. Ну все, до нових зустрічей!